І тепер поговоримо про законопроєкт, який сьогодні не ухвалив парламент, а саме про підвищення податків номер 11416-д. Вже, наскільки ми розуміємо, підключилася наша гостя Галина Васильченко, народна депутатка. Добрий вечір.
Доброго вечора, слава.
Вітаємо.
Добрий вечір. Героям слава. Дякуємо, що ви до нас підключилися. Ми не будемо займати дуже багато вашого часу, тому розкажіть, будь ласка, загалом, чому ініціаторам цього законопроєкту не вдалося набрати необхідну кількість голосів за нього, на вашу думку?
Так, сьогодні цей законопроект був провалений в першому читанні, лише 224 народних депутати проголосували за його підтримку. Відповідно, він був підтриманий до того, щоб його доопрацювали знову в першому читанні. Тобто він знову буде проходити всю процедуру, нову реєстрацію, проходження в комітеті і тоді знову розглядатися в першому читанні. Але, відповідно, до нього мають внести певні зміни. Зокрема, дуже дискутивними нормами було те, що забрали на робочій групі ще перед засіданням комітету норму про додаткове оподаткування надприбутків банків. Це обурило суспільство, обурило бізнес. І, зокрема, в цьому законопроекті також передбачалося збільшення військового збору з 1,5% до 5%, також запровадження військового збору для ФОПів першої, другої, четвертої групи в розмірі 10% від мінімальної заробітної плати, а для ФОПів третьої групи в розмірі 1% з обороту. І, крім того, законопроектом передбачалося підняття ставки податку на прибуток з 18 до 25% для фінансових установ, відмінних від банків. Але ключовими аргументами, окрім банків, які я згадувала, у народних депутатів, у експертів, у бізнесу було те, що, по суті, тим законопроектом передбачалося підняття тільки податків для тих, хто працює офіційно, платить білі заробітні плати, оскільки військовий збір платиться з заробітної плати, відповідно, ось ці збільшення відсотків з 1,5 до 5, аналогічно як запровадження військового збору для ФОПів, воно посилило податковий тягар тільки для тих, хто працює в біло, офіційно отримує заробітну плату. В той час, як половина економіки, за даними експертів, знаходиться в тіні, це б жодним чином не стосувалося усіх тих людей, які працюють неофіційно, які не сплачують податки або не доплачують податки. Відповідно, цей законопроект був розкритикований, і якщо вже ключова позиція усіх тих, хто критикував, якщо вже піднімати податки, то робити це справедливо і так, щоб були запроваджені норми, які будуть стосуватися абсолютно всіх громадян, а не посилювати податковий тягар на тих, хто і так працює в біло, чесно і прозоро, і платить офіційні заробітні плати, і платить офіційно всі необхідні податки.
Ось ми знаємо, що ви були проти цього законопроєкту. Скажіть, будь ласка, чому саме і чому цей законопроєкт шкодить бізнесу та економіці?
Ну, власне, ті ключові аргументи, які я озвучила про те, що він в такому вигляді він стосується лише білого бізнесу, лише білих чистих зарплат, лише тих, хто працює офіційно, сплачує податки. І другий ключовий аргумент, який мене обурив, це те, що вони прибрали норму про оподаткування надприбутків банків, бо, власне, банки зараз мають рентабельність 48%. Це на 10% більше, ніж було в довоєнний період. І це ж трапилося не завдяки тому, що вони стали більш ефективно працювати чи більше кредитів видавати малому середньому бізнесу чи загалом бізнесу, а все тільки у зв'язку з тим, що вони користуються таким інструментом, як ОВДП, який зараз іде під гарантії держави, і, відповідно, мають надприбутки. І тому навіть у разі цього додаткового оподаткування, саме податок на прибуток мав би бути 50%, як було в стартовому варіанті комітетного законопроекту, не зашкодив би банкам, і вони б далі були з високою рентабельністю, прибутковістю, просто оподатковані були б надприбутки. І, на жаль, цю норму прибрали. Це теж був для мене важливий аргумент, чому не підтримувати цей законопроект.
І тоді таке останнє до вас питання. От таку певну дірку в нашій економіці хотіли закрити, власне, цим законопроєктом про підвищення податків. Оскільки його не ухвалили, як ви вважаєте, яким чином цю дірку будуть закривати?
Коли в кінці липня за ініціативи уряду зареєстрували кабмінівський законопроект про підвищення податків, і він мав на меті зібрати 125 мільярдів гривень, оскільки саме таку цифру дискутували представники Міністерства фінансів, що їм бракує для фінансування наших видатків. Було багато критики, і ми їм сказали: в першу чергу шукайте, як виводити гроші з тіні, як легалізовувати бізнес і здійснювати усі необхідні заходи, в тому числі за участі правоохоронних органів, для того, щоб тіньовий бізнес виводився з тіні і сплачував податки. Друге, поскасовуйте усі непріоритетні, непершочергові, неефективні видатки. Третє, прийміть законопроект в другому читанні про реформування митниці, і тільки там можна буде звідти взяти точно додаткові кошти, які перекриють усі ваші діри в бюджеті. Після шаленої критики того законопроекту, який був зареєстрований в кінці липня, уряд таки переглянув непріоритетні, непершочергові видатки, скоротив їх на десятки мільярдів і подав оцей узгоджено з комітетом, як варіант Д комітетний, вже законопроект, який ми, власне, сьогодні обговорюємо, і стартово він був поданий і на меті мав зібрати 57,8 мільярдів гривень. В кінцевому результаті, коли вони прибрали норму про банки, сума, яку у разі прийняття цього законопроекту вдалося б зібрати до кінця року, становила б 30 мільярдів гривень. Відповідно, ця сума жодним чином не перекриває ту потребу, яку озвучує Міністерство фінансів. Відповідно, що зараз вже, оскільки законопроект є провалений і направлений на доопрацювання в першому читанні, вони будуть шукати компенсатори. Я думаю, що скоріше за все повернуться до питання підвищення ПДВ на кілька пунктів, і в такий спосіб, якщо у разі прийняття чергового законопроекту про підвищення податків, вони зможуть перекрити ту дірку, яка є в бюджеті. Але це не означає, що ми не будемо наполягати на впровадженні вже в дію закону про БЕП, який дуже складно було приймати, на прийнятті в другому читанні законопроекту про реформування митниці і на виведення економіки з тіні.
Ось скажіть, будь ласка, хто взагалі просуває цей законопроєкт?
Це законопроект урядовий, в першу чергу урядова ініціатива, адже Міністерство фінансів в своїх безпосередніх обов'язках в першу чергу має шукати і знаходити відповідні джерела для того, щоб наповнювався державний бюджет.
Ми трошечки раніше згадували новину про те, що у Верховній Раді подали кілька міністрів на звільнення. Можливо, вам щось відомо, що взагалі стало причиною цього? Чи ви нічого не знаєте про це?
І так, наш спікер парламенту пан Руслан Стефанчук також вже публічно опублікував кілька імен, які мають розглядатися на найближчому сесійному засіданні щодо звільнення. З того, що нам відомо на зараз, це те, що ці особи будуть, деякі з них будуть переведені в інше міністерство. У нас дуже багато міністерств є зі статусом ВО, виконувачі обов'язків, і, відповідно, дехто перейде в інші міністерства. Але більш детально про це можна буде говорити, коли будуть відповідні подання щодо того, хто куди і в яке міністерство, бо зараз ще відбуваються дискусії, консультації.
Дуже вам дякуємо, що підключились до нас, що трошечки детальніше розповіли про це. Бажаємо вам гарного і спокійного вечора. З нами була Галина Васильченко, народна депутатка. Дякуємо.